Вправа 1314. Подай в тонах і запиши десятковим дробом. Ну що ж, почнемо. Дивимося, у нас тут в одиницях маси зустрічаються центнери, кілограми, тони. Ну, давайте як основну одиницю ми виберемо кілограми і запишемо кілограм – це яка частина від тони. Що для того ми маємо задати, що одна тона – це 1000 кілограм. Тоді, що таке 1 кілограм? Це треба одну тонну поділити на 1000 частин. Тобто ми пишемо, що це 1 тисячна від тони. Добре. Ну і зараз почнемо. Бачимо в першому завданні 7 центнер 5 кілограм. Ну, 7 центнер – це одному центнері 100 кілограм, то ми записуємо, що це дорівнює. Можемо записати у дужках як 700. Це буде 7 центнер плюс 5. І все це буде в кілограмах. І це дорівнює, пишемо 705 кілограм. І це дорівнює, нам треба подати це в тонах. Отже, 1 кілограм – це 1 сота, 1 тисячна, то ми пишемо, що це дорівнює 705 тисячних. Записуємо, тоді це вже буде в тонах. Отже, ми подали в тонах, а тепер треба записати десятковим дробом. Тут у нас є 0 цілих, це правильний дріб, чисельник менший за знаменник, то ми пишемо, що це дорівнює 0,705 тисячних тони. Є. Переходимо до другого завдання. Бачимо 19 тонн, 9 центнер і 15 кілограм. Ну що ж, записуємо, що це дорівнює. Отже, 19 тонн ми окремо запишемо. Далі 9 центнер і 15 кілограм, то ми пишемо плюс, а в дужках записуємо 9 центнер, 1 центнер це 100 кілограм, то це буде 900, плюс, тоді ще є 15 кілограм. І, ну що ж, пишемо, що це 19 тонн плюс, а тут у нас буде ще 915 кілограм. І це дорівнює. Ну що ж, це буде тоді 19 плюс, а скільки це 915 кілограм? 1 кілограм це 1 тисячна, то це ще буде 915 тисячних. І все це буде тони. Отже, це можна записати у вигляді мішаного числа. Це буде 19,915 тисячних Тони або 19,915 у вигляді десяткового дробу пишемо тони. Є. Переходимо до третього завдання. Бачимо 8 тонн 13 кг. Аналогічно записуємо, що це дорівнює. Це буде 8 тонн плюс 13 кг. І це дорівнює, це буде 8 тонн плюс 1 кілограм це 1 тисячна, а 13 кілограм це буде 13 тисячних. То ми записуємо 13 тисячних тони. Це можна записати тоді як 8,13 тони. Або це можна записати як 8 цілих. Якщо нам треба 13 тисячних, то пишемо 0,13, читається 13 тисячних тони. Є. Ну що ж, переходимо до четвертого завдання. Бачимо 152 центнери 18 кілограм. Тут треба найперше виокремити, скільки це буде тонн. Ну що ж, записуємо тоді так, що 150 центнер я запишу окремо. Чому? Бо 150 центнер це буде 15 тонн. Далі плюс. Ну і у дужках у нас ще буде 2 центнери. А 2 центнери ми запишемо як 200 кг. І плюс у нас тут ще є 18 кг. І це дорівнює. Ну що ж, оскільки в одній тоні 10 центнер, то 150 центнер це 15 тонн. То ми пишемо 15 тонн плюс, ну і тут у нас ще буде 218 кг. І це можна записати як у дужках 15 плюс 218 кілограм, оскільки 1 кілограм це 1 тисячна, це буде 218 таких тисячних частинок. І це буде тони. І це дорівнює, перенесемо. Отже, це можна записати у вигляді мішаного числа 15,218 пишемо тони. Або у вигляді десяткового числа, десяткового дробу 15,218 тони. Ну що ж, ось таке завдання на використання десяткових дробів в одиницях маси. На цьому вправу завершено.